Привіт, ще одне розмовне відео невеличке. В ньому я хочу розказати свою думку про альтсезон, чому вважаю, що він має бути, які на це причини, з моєї точки зору. Також відповім на декілька ваших запитань, які ви залишили під попереднім розмовним відео. І нагадую, що за будь-який коментар від восьми слів я розіграю ю ес ді ти, а також відповім на всі ваші цікаві запитання, які ви залишите під цим або попереднім розмовним відео. Отже, зараз ми перебуваємо в стадії, як на мене, ще зневіри. Після цього невеличкого росту ми повернулися на ті самі значення, які лю-, в яких люди набирали минулого року. І це дуже розчаровує. Сьогодні скидав, до речі, в закриту повний цикл психологічного настрою на ринку від зневіри до віри в ріст, до ейфорії, потім нерозуміння, що відбувається, втрати, повної апатії, продажу і так далі. Це все циклічно відбувається. На жаль, не взяв сьогодні петличний мікрофон, і тепер буде звук з навушника. Надіюсь, що він не настільки поганий. Так от, я вважаю, що основним з факторів для росту є насамперед зацікавленість інституціоналів фондів, більше я б сказав навіть так, криптофондів, які занесли свої інвестиції в проекти. І я не думаю, що після двох років в фазі накопичення, а більшість монет, я не враховую там Solana, деякі, які вже показали значний ріст, більшість монет знаходяться в фазі накопичення. Чи впустять вони свій шанс ще раз роздати, як на мене, сумнівно. Навіть найменш е, цікаві проекти після такої довгої стадії хоча б декілька іксів показують. От. А якщо все це ще підкріпити тим, що зараз в Layer два в екосистемі Ethereum вкладали не одну сотню мільйонів, Layer Zero, зет кей Sync, там п'ятсот мільйонів доларів, якщо не помиляюся. Тобто свій шанс примножити їх до п'яти хоча б мільярдів, я думаю, вони не впустять. Тому вся ця історія розігрується з і ті еф на Ethereum, і вся екосистема буде, як на мене, перспективною на ікси в цьому, в цьому майбутньому булрані. От. Але єдиною такою відмінністю від попередніх циклів, я вважаю, що цього разу що не тільки простий хом'як рітейл, рітейл заплатить за всі ці ікси, а ще й крупний гравець інституціонал. Заради нього і, власне, запускаються всі ці Ethereum і ті еф. Вже чув про і ті еф на Solana, до речі, та в деяких країнах. А, тому все це в майбутньому може призвести до якраз цього росту, який ми всі так чекаємо. Для цього повинно бути розчарування, щоб всі вже продали, довгий нудний боковик, а потім, коли навіть ми почнемо рости, то багато хто зафіксує свої монети в нуль і просто покине ринок занадто рано.
Щодо запитань, в коментарях залишали запитання. Кот питався і Владислав, якщо не помиляюсь. Владислав питався, як впливають новини, чи Святослав, ну перепрошую, я не пам'ятаю, немає під рукою іншого телефону, щоб уточнити. Е, значить, один питався про як впливають новини на е, ринок крипти. А, тобто, я розумію, мається на увазі, як впливає на ціну певного, певної монети чи суто біткоїна. Я переконаний, що новини мають другорядний вплив на криптовалюту. Якщо вигідно маркетмейкеру відправити кудись монету на двадцять-тридцять відсотків вище або нижче і ліквідувати якісь стопи, то потім новина знайдеться, чому цей рух відбувся. Лише потім. Тобто новина є вторинною. Першим є рух для заробітку, виконуючи певний план, малюючи певний паттерн, потім вже під це а, приписується новина. От. Єдине, що коли новина може застосовуватися, це якщо ви уважно слідкуєте за якимось проектом, бачите, що в них виконується дорожня карта і вони анонсують якусь певну співпрацю, а то в період, коли цього всього не було про них новин, якщо акумулювати деяку певну позицію в монеті, то на новинах про співпрацю і до факту самої співпраці, тобто новина там, наприклад, через місяць у нас буде запущена співпраця. Ось цей період місяць, переважно монетка росте, і десь за тиждень або за декілька днів до факту реального реалізації цього задуму, вона може показати свій хай і таким чином можна спекульнути, тобто продати її, заздалегідь викупивши. Ось цей варіант я розглядаю. І плюс форс- форс-мажорні новини справді мають вплив на ринок. Тобто, якщо відбувається щось справді неочікуване, там війна нова починається, крах якоїсь ну, серйозної організації, яка впливала на ринок, злам якогось проекту, це може однозначно вплинути на ціну. Але це є дуже рідко, це форс-мажорні обставини, їх ми не можемо передбачити. От, тобто ти не зловиш рух ціни. Хіба що там деякі інсайдери можуть мати таку інформацію, але ну, для простих людей це вона є закритою. От. Е, друге питання, тому на новини можете не, не звертати так стільки уваги, а, але хіба що цікавитися проектом, який ви інвестували кошти. От там треба слідкувати за новинами саме проекту, офіційними новинами, а не думок якихось там людей, якихось е, ситуацій, які вважають, що будуть штовхати ціну вверх або вниз. Це навпаки працює. Тепер щодо того, як друге питання від Кот було про тапалки. Як взагалі я вважаю, куди цей ринок розвивається щодо мем- мемкоїнів тапалок.
Я вважаю, що він розвивається в непоганому е, руслі саме для нас, людей, які вже мають досвід на криптовалютному ринку, бо мільйони оцих от людей, які просто тапали по екрану, так чи інакше вже навчились хоча б встановити гаманець, а, і побачивши халявні кошти за те, що вони нічого майже не робили, вони їх отримали, вони захочуть ще більше халявних коштів. Хтось з них навіть візьме е, свої заощадження, хтось візьме кредит, хтось продасть квартиру і понесе свої кошти в ринок крипти. Тому я вважаю, що це нова ліквідність, новий шанс нам зафіксувати наші прибутки. Як би то сумно не було для тих людей, які в цьому не розбираються. Але це мільйони людей, і ще інтеграція тепер на тоні буде для них е, свапалки, можна буде через Telegram, я думаю, купувати рано чи пізно криптовалюту. Слідкувати треба, до речі, за тими монетами, які там будуть появлятися. Вони мають перспективу на ріст е, в спекулятивному, в спекулятивному часі. Тобто це не означає, що вони там постійно є якимись для застосування і перспективними проектами, але ну, на спекуляцію хороший варіант саме розглядати тих, які певно першими появляться в Телеграмі. Це би мені цікаво було побачити, що там буде по ліквідності і як. Тому тапалки, мемкоїни виконують дуже хорошу функцію. Вони саме приганяють нам свіжу кров на ринок, яка, на жаль, обпечеться. І коли ти на халяву отримав якісь кошти, то в більшості випадків ти і ці кошти заносиш, і ще свої заощадження, і, і позичення. І якраз в них будуть продавати всі фундаментальні монети, я так вважаю, або не фундаментальні, навіть мемкоїни на хаях. Вони будуть вірити, що воно ще буде рости і далі. Тому мемкоїни тапалки, до речі, в них є своя бізнес-модель. Якщо ви думаєте, що вони вже на вас не заробляють, то вони на вас вже заробляють. Навіть ще ви нічого не купили на крипті. Тобто підписки на всякі телеграм-канали, підписки, перегляди на YouTube, це все партнерство, воно є платне. І за кожного такого підписника вони отримують відрахування. Тобто, якщо навіть мільйон людей виконує якусь штучку, в них підписку якусь просто, у них вже капнути може там п'ятсот тисяч доларів, наприклад, п'ятдесят центів за одного підписника, плюс-мінус вартість така трафіку. Тобто ви вже їм даєте заробити. Багато хто з них буде тягнути лістинг до останнього, щоб ці всі заробітки чим довше тривали. Це хороша бізнес-модель. От таке. Підписуйся на мій телеграм-канал, підписуйся на мій YouTube канал, дивися плейлист новачкам. Обов'язково зустрінемося в наступних розмовних відео і пиши будь-який коментар, що тебе цікавить, і в наступних відео я постараюся відповісти. Гарного дня, щасти, і будемо чекати цей довгоочікуваний альтсезон. Я втомився, всі втомилися, але віра не повинна вас покидати. Майте план на будь-яку ситуацію. І стейбли. Різні стейбли.